Частина друга. Казали там, як буду розбирати коробку, щоб зняти відео, бо дуже цікаво. Коротше, розібрали коробку на Т-150. Це буде йти на заміну. От, а буду ставити ці шестерні. Ці лучше. Це по другій передачі вал вже дали токарьові, би точив втулку. Тут отакі подшипники стояли. Ну, от, і їм вже, ну, ми відточимо втулку. У нас буде втулка. Буду ставити цей вал другої, а це вже буде донор. Тут все зняло. А тут саме інтересне. Як пишуть ремонт коробки на Т-150, скривають верхню кришку і назад закривають, кажуть, ремонт коробки. А у нас ремонт коробки получився трошки не такий. Не вийшло лише кришку зняти. Запчастині от знаходимо багато чого. Оце тут. Ну, вона її перевернули догори ногами для того, щоб зняти той поддон. Це було на фільтр, я спеціально його не мив. Ну це ж помийся, от що робить підшипник роликовий. І потім ці шарики оці. Ці шарики попадають, у мене було на тома, на тим. Затягую сюди по магістралі, у насос, клине і рве привод насоса. У мене це вдома було на гусеничному. Така справа. Далі будемо міняти, що цей підшипник іде на заміну. От. Він ходить туди-сюди, не то що в корпусі, а саме і розетка. Зараз я. От видно. Це задня частина. Це фільтрок. В общем, це все буде митися. По гідромуфтах зазори щось трошки так якби, ну, є великі, як на мою думку. Ну, може, ще підуть. Хоча хлопці кажуть, що давлення було на всіх режимах одинакове. Зазори на всіх одинакові. Цей трошки менший зазор має. І ці, а ця гідромуфта, щось трохи тут вона не розходиться. Взагалі не йде. Якось так. В общем, будемо вийти. Насос вроді би качає. От. Качає нормально. Іде легко.
Сальнички тут, колечка ці треба буде ставити. Оце тут замінимо, це все заміниться. Це все буде митися, зараз все. Не знаю, чи не будемо знімати, мабуть, пакети. Оцей один. А може і ні, зараз не знаю, його промию. Може, щось попало, що він не розходиться. Він чуть-чуть тако. Цей тут, як ви бачите, люфт має більший. Ну, нормально. Воно ж мусить бути зазори, бо як не буде зазори, її не розжимає. Ну, хто розуміє, той розуміє. А хто не розуміє, той не зрозуміє. Хто робив на Т-150, той знає. Ну і більше нічого, ці два верхні вали я зняв. Зняли ми от цей і цей. Це все, чекайте, сфокусую тако. От. Цей підшипник іде на заміну. І тут, де друга передача, це все зняти. І більш тут такого. Барабани, ленти. А це що було? Друга передача, де вона? От. Оце шестерня. Може, заварити ще піде, якщо заварити нормальну сварку електродну таку. Ні? Айков. Не піде? Може, суперклеєм заліпити, ще поїде сезон. Ну, шестерня хороша. Це оці барабани, все, ну, по порядочку. Я тут собі все складаю тако, щоб там легше. Добре, що у нас є донор. Я зняв усе з цієї коробки. Все, що мені треба було. Цей підшипник зараз зніму, що я показував, що він там ото поміняє. І ну таке, невеличкий ремонтик. Буде їхати він, куди він дінеться. Буде їхати, коробку зберем. Та й поїде якось так. Всім здоров'я, мирного неба. Якось так.